Воскресіння Ісуса Христа, з'явлення Христа жінкам, підкуплення сторожі. Ісус Христос з'являється учням. Після ж вечора суботи кілька жінок навідалися до гробу Ісуса Христа. Вони знали, де поклали Господа, бо бачили, як праведні Йосиф і Никодим прикотили до входу гробниці великий камінь. Жінки пішли туди вранці у неділю, коли субота уже минула, і збиралися намазати тіло Ісуса Христа пахощами для поховання. Однак великий зчинився землетрус, символізуючи сходження ангела із неба. Він підійшов до гробниці і відкотив від неї камінь. Ангел був неначе блискавиця, а одежа його, як сніг, біла. Римські вояки, які сторожували гробницю, так злякалися, побачивши ангела, що затремтіли й, очевидно, дуже зблідніли. Їх туди вислали запечатати і сторожувати гробницю, та їхня сила була нікчемною перед цим ангелом. Явлення Христа жінкам. Тоді як вояки були налякані, ангел звернувся до жінок із особливим посланням. Саме їх він сповістив про Воскресіння Ісуса Христа, адже того, кого вони шукали, там більше не було. Він воскрес, як ото сам прорік. Він кілька разів говорив їм, що повстане на третій день. Якби він не повстав, то був би обманщиком, не вартим відданості багатьох. Одним із доказів того, що він повстав, була пуста гробниця. Ангел сказав жінкам зайти і поглянути на місце, де перед тим лежав Господь, а потім наказав їм бігти притьмом і розповісти учням Ісуса Христа, що Він воскрес із мертвих і випередить їх у Галилеї, саме так, як колись казав.
Там вони його і побачать. І справді так все й було. Але ангел не казав, що Ісус Христос не буде їм являтися в інших випадках, що й сталося згодом того ж дня. Жінки послухали ангела, поспіху полишили гробниці і побігли шукати учнів Ісуса Христа, щоб розповісти їм добру новину. Вони були сповнені великою радістю, дізнавшись, що Ісус Христос воскрес, та водночас їх переповнював і страх, адже вони не могли збагнути усього значення такої важливої події. Жінки поспішали до учнів розповісти про те, що сталося, як раптом сам Ісус Христос зустрів їх. Коли вони почули про вітання, то відразу впізнали Ісуса Христа та кинулися йому в ноги, клонилися. Своєю появою Він розвіяв страх жінок і повторив послання, яке перед цим дав їм ангел. Не бійтесь, ідіть і сповістіть моїх братів, щоб ішли назад у Галилею, там мене побачать. В оповіді апостола Матфея проповідування Ісуса Христа в Галилеї було значним. Тож не дивно, що Ісус Христос хотів зустрітися зі своїми апостолами саме там. Вони усі були родом із Галилеї, тож повертатимуться туди після свята, і там їх зустріне Ісус Христос. Підкуплення сторожі. Коли жінки шукали учнів Ісуса Христа, щоб розповісти про Його Воскресіння, релігійні лідери намагалися якнайскоріше спотворити правду. Деякі сторожі прийшли до міста й оповіли первосвященникам про все, що сталося. Тож вони відразу почали шукати якогось вигідного для себе пояснення цієї події. Зібравшись із старшими та скликавши раду, вони дали воякам, які сторожували гробницю, велику суму грошей і намовили їх, що говорити своїм командувачам.
Вони, вояки, мали розповсюджувати брехню, казати, що то учні Ісуса Христа прийшли вночі й викрали Його тіло, поки вони спали. Однак вояки знали, що за неналежне виконання своїх обов'язків, а саме за те, що вони на службі спали, їх могли засудити на смерть. Єврейські лідери також про це знали, а тому пообіцяли владнати це питання з їхніми командувачами. Як почує це правитель, ми умовимо його, і він не буде вас турбувати. За це їм, очевидно, доведеться заплатити йому немало грошей. Тож вояки, узявши гроші, які їм запропонували єврейські лідери, зробили так, як ті їх навчили. І в результаті рознеслася чутка ця поміж юдеями. І багато з них повірили, що апостоли дійсно викрали тіло Ісуса Христа. Однак таке пояснення не було логічним. Якщо вояки у той момент спали, то як вони взагалі могли знати, що саме трапилося з тілом Ісуса Христа? І чому вони допускали можливість поспати на службі? Окрім того, апостоли в той час не наважились на такий учинок. Коли Ісуса Христа арештували, вони всі сильно злякалися і порозбігалися. Тож здійснити те, про що ширилася чутка, вони просто не могли. Та людині легше повірити в брехню, аніж у правду. Тож і досі багато хто вірить у цю спотворену правду. Ісус Христос з'являється учням. У апостола Матфея немає згадки про зустріч Ісуса Христа з 10 апостолами дещо згодом того ж дня, чи про зустріч через 8 днів з 11 апостолами.
Однак Він написав про об'явлення Ісуса Христа в Галилеї, де Він і обіцяв зустрітися зі своїми апостолами на горі. Невідомо, що це була за гора. Коли Ісус Христос явився, вони вклонилися Йому, а деякі сумнівалися. Оскільки Ісус Христос уже являвся їм раніше і засвідчив їм себе, вони не сумнівалися у Його воскресінні. Тож, скоріш за все, між ними прозвучало запитання, чи то дійсно Ісус Христос явився зараз перед ними. Ніщо не вказувало на якусь надприродність цього Його об'явлення, оскільки минулі рази Ісус Христос являвся їм за незвичайних обставин, то не дивно, що апостоли дещо завагалися. Та їхні сумніви швидко розвіялися, коли Ісус Христос заговорив до них: «Дана мені всяка влада на небі і на землі». Цю владу, офіційне право або влада Ісусові дав Його Отець, і зараз Він наказував апостолам іти іменем цієї влади. Вони мали робити учням всі народи. І зараз Він наказував апостолам іти іменем цієї влади. Вони мали робити учнями всіх людей, не лише юдейський народ. Їм слід було усюди проголошувати правду про Ісуса Христа. Їхні учні мали поширювати християнство і ставати послідовниками Ісуса Христа. Тих, хто в нього вірив, апостолам слід було хрестити у воді в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Таким чином усі віруючі поєднувалися із Ісусом Христом, триєдиним Богом. Бог, якому вони служать, є єдиним Богом, і в той же час це три особи – Отець, Син і Дух Святий. Апостоли також мали навчати віруючих тих істин, які Ісус Христос відкривав лише своїм 12 учням.
І вони навчали їх, коли зародилася Свята Церква в Єрусалимі та поза межами Ізраїлю. Коли зродилася Свята Церква Христова, доручення Ісуса Христа, яке стосується усіх Його послідовників, є наступним: зробіть учнями, хрестячи і навчаючи. Останні слова Господа, записані у апостола Матфея, є обіцянкою, що Він буде з ними завжди всі дні аж до кінця віку. Хоча Господь Ісус Христос у своєму фізичному тілі не залишився з апостолами, вони завжди відчували Його духовну присутність, аж поки не виконали усі свої завдання на цій землі. Апостоли проголошували ці останні слова Господа усюди, куди йшли, і де оповідали про свого Месію Ісуса Христа, який був Царем Небесним.